П'ята година ранку. Їдемо на пошуки житла. Поки що будемо їхати в центральну Україну. Вже проїхали Павлоград, движемося в сторону Дніпра. Проїжджаємо Дніпр. Яка сила, яка міць, яка краса.
Через 1 кілометр. З'їзд праворуч.
Ще їдемо по Дніпропетровській області, їдемо вже, ну, часа 3, да? Наверно.
2,5.
Ну, десь около 3 часов їдемо. Шеля з нами, мандрівниця. Місто Олександрія. Таке величеньке місто.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж 25 хвилин.
По дорозі.
Їдемо об'їзною дорогою. Ну, я так зрозуміла, що кругом Кропивницького. Дивіться, які дубові по обі сторони дороги, дубові ліса. Наче як дуб, а там, тут, мабуть, і грибів куча. Просто краса.
Попереду зона зниження.
Проїжджаємо село Велика Виска. Ну, я не знаю, яка це область. Ну, таке гарне село.
Здорове, охайне, висаджені молоденькі деревця. Гляньте, як гарно. Кожне деревце обгорожене, щоб ніхто не наїхав, не поламав. Чистеньке-чистеньке село і здорове.
Місцева влада посадила.
Ну да, місцева влада посадила. Видно, ну, якби вздовж дороги. Хатки такі охайні, охайні. Все закінчується. Велика виска. Це ліс чи лісопосадка?
Ну, широке ж воно.
Таке, таке похоже.
Ну, це вже заканчує.
А, ліс, ліс, бо табличка стояла, що лісне хазяйство, лісне господарство. Це ще Кіровоградська область. Це ми ніяк з неї не виїдемо. Дуже здорова така, тянеться дуже далеко Кіровоградська область. Перше село, в яке ми заїхали
Ставок.
шукати житло, це Розсішки. Зараз їдемо до сільської ради почерпати інформацію.
Оце ж воно прямо, ну. Ось отут десь.
Село здорове, гарне село, магазини, крамниці.
Крамниця. Ось де флаги, оце ж сільська рада.
Ви прибули до пункту призначення.
Це ми під'їхали до сільської ради. Є школа, парк, в парку пам'ятник якомусь діятелю. Таке охайне село, і я скажу, що люди дуже-дуже привітні люди. Йдуть на контакт, розказують, показують, ну, балакають. Нема такого, щоб якесь злоба якась або ще що-небудь. Дуже-дуже привітні люди. Так, виїжджаємо з Умані, об'їздили пів Уманського району, бували в усяких селах. Ну, в селах таких, що до 20 кілометрів від Умані. Ті, що здорові села, з гарною інфраструктурою, там будинки дуже дорогі. Ті, що села Ну, подалі від Умані. Там будинки починаються від 3000 доларів. І такі, що на них ні на що дивитися, будинки. Ми біля одного остановилися адреса, біля другого, біля третього я навіть не заходила в дом, тому що там нічого дивитися, навіть не тратили свій час на те, щоб подивитися ці будинки. Люди дуже привітні.
Розказують усе, показують, чия хата, довго ли жили там, коли померли.
Номера дають, все, ну, як положено. Де б не остановився, де б не спитав, люди, ну, от такі дуже привітні люди. Язиковий бар'єр, ну, як кажуть, що там язик, немає тут такого.
Нема.
Тут як балакають, так і балакають. От, тому насчет цього тут дуже гарно. Але будинка ми тут не купили. Не купили і не знайшли в оренду. Якось даже питаючи, що
Через 1 кілометр. На кільці другий з'їзд.
чи можна зняти в оренду, даже за оренду мовчать. Тут уже район забитий під зав'язку. Під зав'язку переселенцями з усіх областей. Тому, ну, я не знаю, як шукати. Ну, ми от об'їхали, ми нічого собі не знайшли. Зараз їдемо на Смілу і будемо шукати ближче до центральних районів.
На кільці другий з'їзд на Н-16 в напрямку Черкас.
Там Звенигородський, Черкаський. В оцих будемо районах шукати. Житло знімали в придорожньому готелі. Я вставлю фотографії. Ну, це такий отель, ну, як сказати, придорожній. Це останавливаються дальнобої. Переночувати одну ніч, одну-дві ночі можна. Таких, щоб сильно таке там розцяцьковано, такого немає. Готель «Світлана».
Два ліжка, вішак, щоб одежу вішати, і столик. Столик і дві табуретки. Значить, номер 500 гривень, 40 гривень стоянка. Для того, щоб автомобіль поставити. Автомобіль буде стояти у дворі. Но за це 40 гривень потрібно заплатити. Номер, який за 500 гривень, там туалет, ну, коридорний. Ну, етаж ходить на цей, весь етаж ходить на цей туалет. І два душа, теж коридорних. Ті номера, що по 800 і вище, 1000 з чим-то там у них котеджики є. Ті, ну, свій душ, свій туалет. Ну, як варіант, остановитися можна, якщо шукаєте якесь житло, то тут зупинитися в цьому готелі можна. От при нас дві сім'ї приїхали, віщами, гружені були, вони переночували і рано вранці уїхали далі. От так само і ми. Ми переночували, зранку об'їхали всі села. Села тут, ну, якби, от 5, 6, 10 кілометрів, 20, ну, от такі від Умані. Об'їхали всі ці села, вернулись і вирішили їхати на Смілу. Христиновка, от село Христин, не село даже, це селище міського типу.
ПГТ.
Ми заходили в місцеву адміністрацію. Селище здорове, громадне. Можливо, там робота в Христиновці є, тому що я бачила декілька підприємств, ну, називати я їх не буду, ці підприємства, в цілях безпеки. А робота, ну, можливо, там можна знайти роботу. Но там теж ціни і по півмільйона на будинки. Ну, теж такі. Ну, де селище розвинене, там і ціни більші. Це з Умані ми їдемо вже на Черкаси, показує нам, що проїжджай, проїжджай. Бо тут чи ремонтують дорогу, дороги шикарні. От ми їдемо, дороги у нас, кажу, тут, по Уманському району, там по всій Черкаській області дороги шикарні. Рівні, всі з розміточкою. Все тут гарно, але не знайшли ми того, чого бажали знайти. Тому на цьому відео закінчую. І слідуюче відео буде вже у нас ближче до Черкаської області, можливо, в Черкаській, там будемо шукати в Звенигородському районі, в Черкаському районі. Буде вже там. Будинки не показувала, тому що дивитися на, ну, там нічого показувати. Я збиралась показувати будинки на продаж, якщо добро дадуть господарі. Ну, але не показувала, бо нічого було показувати. Все, всім до побачення, до слідучого відео. Всім пока.